Особливого вибору.
Шпаги дзвін, як дзвін медалей бронзових.
Старший харкова
Чоловіча збірна України на чолі з харків'янином Андрієм Опанасенко посіла третє місце у командному турнірі чемпіонату Європи Ю-23 з
сезон, пам'ятаємо те, що маємо шанс побачити
Та
фехтування у турецькій Анталії. У стартовій зустрічі українські шпажисти змусили скласти зброю Болгарію 45-37. У чвертьфіналі здобули вольову перемогу над італійцями, а за вихід у фінал поступилися французам один укол 44-45. У поєдинку за бронзу Опанасенко та партнери схрестили шпаги зі збірною Швейцарії.
ще
Спочатку вони вийшли вперед 8-5, потім дозволили суперникам організувати погоню 20-20, але надалі повернули собі ініціативу і перед заключним боєм лідирували з перевагою у 4 уколи.
Коли перевагу дуже серйозно. Що вдалося київській команді не відігравати, то власне
Опанасенко це багатство збільшив. Вихованець заслуженого тренера України Ірини Одокієнко виграв міні-дуель у Адрієна Фавра з рахунком 15-10.
ще які що
Разом із 21-річним харківським шпажистом бронзові нагороди отримали Нікіта Кошман, Михайло Краснюк та Максим Перчук.
так так сказати, що
Для Андрія Опанасенка це друга медаль молодіжного Євро.
Я думаю, що Володимир Станкевич
2 роки тому у Таліні він став віце-чемпіоном у командних змаганнях. Стрибунка у довжину Оксана Малогловець була єдиною харківською учасницею чемпіонату Європи з легкої атлетики, який завершився у Римі. Кваліфікуватись у фінальну частину змагань їй не вдалося. З результатом 6 метрів 39 сантиметрів Малогловець посіла 24 місце. На тенісному корті тісно, але краще разом, звісно. Або як Еліна Світоліна та її чоловік Гаель Монфіс уперше зіграли у міксті. Це сталося на виставковому турнірі під назвою «Битва чемпіонів» у датському Хернінгу. Харківсько-французькій парі протистояв місцевий дует Каролін Возняцький – Хольгер Руне. Матч складався з одного сету, Світоліна та Монфіс перемогли 6-4. Хто знає, можливо, це була репетиція їхніх майбутніх спільних виступів на турнірах Великого шлему. В одиночних зустрічах сильнішими були данці. Возняцькі здолала Світоліну на чемпіонському тайбрейку 6-3, 4-6, 10-4. Руне обіграв Монфіса у двох партіях 7-6, 6-3. Другий етап чемпіонату України з автомобільного спорту «Картинг» зібрав у Полтаві, окрім господарів спортивного комплексу «Лтава», гонщиків із Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Київської, Львівської, Сумської, Тернопільської та Харківської областей. Формат стандартний, пілоти в залежності від віку змагалися у відповідних класах картів. Вихованці харківського клубу «Лідер» вже традиційно досягли найкращих результатів у міжнародному класі КЗ-2.
Добре засвоївши і освоївши принцип, що швидкість – це не тільки здатність їхати стрімко, а й здатність контролювати машину, підопічні директора команди Матвія Баранника викосили у топ-5 три позиції. Майстер спорту Олександр Дерюга за сумою чотирьох заїздів став другим. Андрій Одиниця розташувався поряд з подіумом. Михайло Свічкар замкнув першу п'ятірку. Кирило Абсалямов приїхав дев'ятим. У комір мікро у колесі від бронзи зупинився шестирічний Олексій Гнатенко. У підсумковій табелі про ранги він посів четверте місце. Його старший на 3 роки брат Ілля Гнатенко, дебютуючи у класі Ротакс Міні, фінішував на сьомій позиції. Третій етап чемпіонату України з картингу відбудеться у Полтаві у липні. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.